Спустилися з неба на землю вимушено. Майже місяць працівники аеросвіту не літають. Прийшли просити президента допомогти.
На работе были в начале месяца крайний раз, в первых числах.
Что делали на работе?
Пока еще летали.
Работы уже нету, скажем так. Остался один летающий самолет Boeing семьсот шестьдесят семь и два маленьких Embraer.
Усі вони чекають роботи, а ще більше – зарплати.
Денежек как-то хочется.
На вимушених канікулах і без грошей опинилася бортпровідниця Тетяна.
Дома сидим. Ну как, чем можно заниматься, если у тебя нет денег? А я работаю в авиакомпании, и мой муж работает. Мы все так весело проводим время. Проверяю каждый день телефон в ожидании СМС о зарплате.
Должны отдать порядка тридцати миллионов гривен.
Гроші не віддають вже протягом двох місяців і звільняють людей. Три сотні вже попросили без попередження.
До начала реорганизации за три месяца как минимум должны начаться переговоры и консультации с профсоюзами. Ничего до сих пор в авиакомпании не происходит.
Нині в компанії більше двох із половиною тисяч, хоч і працюють та шукають іншу роботу.
У нас отказываются брать. Аэросвитовские бортпроводники не нужны ни в одной компании. Условия приема на работу без опыта работы.
Третьего числа прилетел из Москвы, января.
Нормально долетели все?
А почему бы нет? Летчик на земле полет удался.
Пілот зі стажем налітав сімнадцять тисяч годин, теж у пошуках роботи. Хоча у банкрутство аеросвіту не вірить, каже, компанія стабільно розвивалася.
Рейсы полностью заполненные, и причем, ну, классные направления и э, полные салоны. И говорить, что денег нету, это надо быть сумасшедшим, ну, не знаю, там, идиотом, чтобы верить в такой бред.
Искусственное банкротство авиакомпании. Для того, чтобы вывести все активы в МАУ. Э, таким образом, уничтожив все, весь альянс, МАУ становится монополистом на рынке труда, на, на, на рынке перевозок. Все.
Президент скандування аеросвітівців не почув.
Віктор Федорович де?
Ну, де, де Віктор Федорович?
Свої вимоги мітингувальники передали. Прокуратура ж заявила, частину заборгованості «Аеросвіт» погасив торік. Віддав дев'ятнадцять мільйонів за листопад. Та попри це кримінальне провадження на компанію таки відкрили.
Йдеться про грубе порушення законодавства про працю і невиплати заробітної плати.
І перевірка фактів невиплати зарплати триває. Коли скінчиться, невідомо. Екіпажі «Аеросвіту» продовжують чекати на землі. Анна Мірошниченко, Андрій Жигулін, Денис Ковальов та Іван Наконечний. П'ятий канал.